У Філіпа дуже багато хвороб, пов'язаних з кров'ю. І психологічні хвороби. В нього дуже багато демонів підселених, і це ще перейшло від його мами. В його родині була зроблена величезна порча від заздрощів жінкою, яка заздрила його мамі. Його мама мала прекрасну зовнішність. І на той час, от як я дивилася, така була хвиля, тенденція зовнішньості індіанок, індійського кіно. На це все на себе взяв і Філіп. Він постійно себе малював, зображив, він хотів бути жінкою. Насправді в нього набагато більше жіночої енергії. І от коли він був в тандемі, в союзі з Аллою Пугачовою, а Алла Пугачова незвичайна людина, ми про неї можемо поговорити іншим разом. Якщо буде цікаво, ваші глядачі, підписники залюбки напишуть в коментарях, кого б цікаво було їм оглянути з боку такого провидця, як я. І у нього присутня була оця і мамина енергія, і він себе відчував жінкою. Був абсолютний дисбаланс. І не те, що він настільки сходив з розуму від того, що не склалися стосунки, плани в роботі, більш за все, з Аллою Пугачовою, а те, що його енергія оця була, знаєте, вконкуруюча, тобто він хотів собі те, що мала вона.
Угу.
Перетягував його крадники, витягували з Алли Пугачової енергію життєву, і на той час вона тому й хворіла.
Угу.
А от Галкін Максим, він її максимально віддав від себе енергію. Ви бачите, наскільки вона і по здоров'ю краще почала себе відчувати. Так.
Виглядати краще.
І Орбакайте Кристина, також на ній є дуже багато негативу, але пізніше вона може, ну ще в неї такий цикл буде відходження і трансформації, я думаю, ще 3-4 роки. І вона знову набереться енергії і сили, якщо вона правильно себе не пропрацює.